Так, ну що, друзі, всім привіт! І нарешті я знову випускаю нове відео на свій YouTube канал. І зараз ми з вами поговоримо про дуже-дуже цікаву таку тему, а саме, яка цікавить більшість людей. І мені дуже багато в Дірект попадають смс такого формату. З чого розпочати в крипті, щоб не вкладати гроші? І зараз я вам допоможу в цьому. Дивіться, в нас був проект такий, як notcoin. Ми всі знаємо, там була хороша роздача. Особисто я в цьому участі не брав, але після роздачі їхньої монетки, в принципі, побачив, що люди гарно заробили. І після того в нас з'явився такий проект, який називається Hamster. Це у нас таке саме, як notcoin, нам потрібно там тапати, виконувати різні завдання, і за це ми отримуємо їхню монетку. Потім ця монетка появляється на криптобіржі, тобто відбувається її лістинг, і тоді ми можемо вже продати цю монетку і, відповідно, заробити свої перші ю ес ді ти в крипті. Ось, тому поговоримо з вами сьогодні про цей криптопроект, який у нас називається Hamster Bot. Так що, друзі, сідайте зручніше, запалюйте чайочок і гарного вам перегляду. Ну а звісно, після перегляду цього відео не забудьте взяти свій телефон, перейти за посиланням нижче, зареєструватися за моїм реферальним посиланням і отримати від п'яти тисяч монеток вже на свій аккаунт і далі фармити свої монетки. Notcoin вже закінчився і зараз в нас вривається з десятьма мільйонами користувачів Hamster Kombat. І це дуже цікавий, дуже класний проект. І подивимося, скільки він нам зможе роздати. Також я вже промоніторив їхній Twitter, зараз вам покажу. Гей, генеральний директор, уявіть, що Hamster Kombat вже хоче розмістити на вашій біржі. Тобто цей проект, він буде розміщатися на таких біржах, як Binance, Coinbase Exchange, BYBIT, O K X, тобто в нас Kraken і так далі. Тобто топ вісім бірж KuCoin бачимо, топ вісім бірж в нас вже є. Лістинг буде проходити саме цієї монетки на яких біржах. Це дуже класно. Стосовно, коли в нас буде відбуватися лістинг, я думаю, він зараз, знаєш, не буде найближчим часом, а якщо буде, його будуть переносити. Чому? Тому що він зараз дуже сильно нашумівший, дуже-дуже багато людей, і, відповідно, вони будуть відносити, переносити ці лістинги. І таким чином люди, які не зможуть там дочекати і так далі, вони просто вийдуть, вони не будуть чекати, адже в крипті заробляє той, хто вміє чекати. Завдання не важкі, так що зараз будемо з вами приходити до телеграм-боту, як це все виглядає, і будемо розглядати поетапно, що вам потрібно робити, щоб гарно заробити на цьому проєкті, який у нас називається Hamster Kombat. Так, ну що, друзі, ви готові? А розпочати це відео я хочу з реклами свого телеграм-каналу. Дуже шкода, що вас там немає. Давайте коротко перейдемося, подивимося, що там у нас відбувається. От я сюди закинув про хамстер цей комбат. Ми бачимо, що я тільки от був зареєструвався і поділився з людьми так само реферальним посиланням. Люди вже отримали від мене монетки, які вони зареєструвалися, і далі вони так само починають брати вже, брати участь в цьому проєкті.
Так, і гортаємо от вниз мій телеграм. Тут такі от, бачимо, у нас бився усик. І тут я от скидаю позиції, які в мене були відкриті, які я позакривав. Угоди я заходив. І по ефіру я зафіксував двісті сімнадцять доларів, взагалі жирно по красоті. Це все я ділився цим сигналом в своєму телеграм-каналі. О, так що давайте, друзі, долучайтеся, і нас буде все більше і більше. Суть не зробити телеграм-канал, а суть зробити крипто-ком'юніті. Люди, які цікавляться крипто, які не знають, з чого розпочати. Так що буду радий бачити кожного там в своєму телеграмі. Так, а тепер заходимо в цей саме Hamster Kombat. Ви можете зайти за посиланням внизу відео буде. Можете зайти, перейти і відразу отримати бонусні монетки. Я зайшов і одразу бачу, що в нас вже є плюс дев'ять тисяч сорок дев'ять монеток. Так, я нажимаю Thank you O K X. Ось. І тепер переходимо з вами саме до... Е, так, що у нас тут відбувається? Бачимо з вами зліва пише Вадім S E O, тобто це як я називаю мій аккаунт. Е, справа O K X. Тут ви можете вибрати криптобіржу. Ну, це, в принципі, воно ні на що не впливає, але чисто, якщо, наприклад, я торгую на криптобіржі O K X, я є офіційний їхній партнер, то я їх і рекламую свого роду. А тут я можу вибрати любу біржу: ByBit, Binance, KuCoin і так далі. От, BitGet. От, е, далі. Так, гортаємо вниз, назад. Е, більшість людей всі роблять одну помилку, вони просто так от тапають, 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 тапають. Так, вони фармлять монетки, але нас, е, друзі, в цьому проєкті, в Hamster Kombat не дуже цікавить оці циферки. Нас саме більше цікавить це профіт за годину. Тобто, який ви будете профіт автоматично заробляти за годину. І також вам ще скажу, що якщо ви знаходитеся, наприклад, там три години, вам капає, кожних три години потрібно бути в програмі, щоб воно зараховувало вам монетки. Так, як прокачувати саме хамстер? Дивіться. Далі приходимо з вами по інтерфейсу цьому проєкті. Зліва ми з вами бачимо mine, тобто ми будемо майнити. І в нас тут є картки. Ці картки ми з вами будемо відкривати і їх прокачувати. Ось. Наприклад, я набив там по Fun Tokens дев'ятий level, тобто вже далі я не можу лутати ці, ці монетки. Так, давайте Bitcoin Pairs візьмемо. Давайте Go. Все, далі. Я відкрив level один. Далі топ десять. Давайте візьмемо топ так само. Далі ми прокачуємо з вами. Тобто в мене вже одна є Daily Combo, одне відкрите. Далі нас цікавить Legal. Ось. Тут ми можемо також прокачувати монетки. Тобто от ми натискаємо і це все робимо, це все прокачуємо. У нас автоматично прокачуються монетки. І ми здобуваємо монеток там скількись там, якусь там певну кількість в день. Е, так. Це все буде додатково ще інструкція, буде кидати свій телеграм-канал, тому, друзі, підписуйтесь на мій телеграм. Е, в профілі Ютубу є перехід на мій телеграм. Або добавлю я вас, або добавить мій менеджер вас в телеграм. Кидайте заявочку, я вас прийму.
Е, так, далі ми беремо участь в цьому всьому. Е, пізніше у нас є Specials, типу це вже у нас йдуть спеціальні карточки, в яких ми також маємо брати участь. Ми натискаємо Go. Все, в нас є. І в нас тут е, далі вона згорає. Тобто кожен раз е, ми відкриваємо різні карточки. Таким чином ми здобуваємо, от бачите, в мене чотирнадцять кома п'ятдесят чотири тисячі монеток за годину. Ось, це я здобуваю. І мені не треба вже отак от натискати. Воно в мене автоматично, бачите, автоматично в мене вже майняться монетки. Е, от суть в цьому, суть е, цього проекту. Е, знаю, хитрі, хитрюги такі думали, що я вже багато чув про це, що виключають е, автоматичне типу вимкнення екрану, е, і вони думають, що за ніч воно буде їм тапати, е, тобто майнити. Так, воно буде, але тільки три години. І кожних е, три години потрібно буде перезаходити. От. От, в принципі, проект цікавий, е, потрошечки працюємо, майнимо. Також, щоб гарно тут почати е, заробляти в цьому проекті, е, з чого розпочати, вам потрібно зайти в вкладочку Friends. Е, Тут бачу, в мене є тільки там три друга додавалось, хоча б там до п'яти друзів вас додавалися в цей е, проект, і тоді у вас так само вже буде автоматично збільшена кількість буде монеток. Тобто, наприклад, Ірина додавалася, вона отримала плюс двадцять п'ять, я від неї отримав плюс двадцять п'ять тисяч, е, Тетяна додавалась п'ятдесят п'ять тисяч монеток отримав, і Влад додавався, я отримав двісті п'ятдесят п'ять тисяч монеток. І так, чим більше людей додається, тим більше я буду получати додатково монеток. Так само вам рекомендую ділитися цим проектом зі своїми друзями, щоб вони вам допомагали здобувати більше монеток. Е, так, ми можемо тут також от взяти, скопіювати, або можемо навіть нажати сюди, і через Telegram ви можете відіслати якомусь своєму другові або в якийсь там Telegram-канал, куди ви бажаєте. Е, так, далі Earn. Earn — це в нас, ми коли заходимо сюди Daily Reward, е, тут за кожен день ми будемо з вами получати монетки. Заходьте кожного дня, не пропускайте дні, бо якщо ви пропустите якийсь там один, третій день або четвертий день, у вас буде все <clears throat> відбуватися спочатку. Е, так, е, далі. Прокачувати карточки я вам рекомендую там до е, дев'ятого рівня. Далі, в принципі, немає сенсу, але беріть участь, все прокачуйте і так далі. Е, так, зараз я получаю скільки? чотирнадцять кома п'ять. В принципі, непогано. Earn. Earn. Дивіться, ми також можемо з вами, наприклад, зайти, нажати сюди, Join. Підписуємося, сповіщати. Підписуємося на їхній там Telegram. Тепер чек. І нам ще всипало додатково ще п'ять тисяч монеток. Ну, класно. Так само ми можемо зробити з їхнім твіттером. Так само заходимо, Join. Я не знаю, чи мені зараз переведе на твіттер з телефону, бо я не заходив з телефону. О, бачите, мені треба увійти. Але з комп'ютера я вже підписався. Е, так, добре, давайте тоді назад зайдемо. Ну, ви зрозуміли, тобто ви можете писати на твіт, на твіттер, підписатися їхній, адже вся крипта, друзі, <clears throat> інформація по крипті дуже багато є в Твіттері.
Також от Exchange. Давайте нажмемо. Ага, ви можете підключити ще якийсь там гаманець, криптогаманець, і також отримати додатково е, свої монетки. Ось. Тобто завдання, друзі, сконцентруйтеся на здобуванні профіту за годину. Ось це, ось це нас цікаво, скільки ви будете здобувати автоматично. Та, звісно, можна тако тапати, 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 от, але нас цікавить саме оце. Тому прокачуйте свого хом'ячка, свого героя. Діліться цим, не знаю, в коментарях у мене в Ютубі.
Ну що, друзі, сподіваюсь, вам це відео було корисним, вам сподобалося. Якщо так, то не забудьте поставити лайк, написати комент і також поділіться цим відео зі своїм другом. Адже багато хто зараз хоче залетіти в крипту, але не знає, з чого розпочати. А тут є така ідеальна крута можливість саме з Hamster Kombat почати вже залітати в крипту, тапати, майнити монетки і потім їх при лістингу продати на криптобіржі. Вам потрібно буде зареєструватися на криптобіржі. До речі, як зареєструватися на криптобіржі, в мене вже є відео на моєму YouTube каналі. Я їх тут прикріплю або в кінці ролика. Можете подивитися ці відео при реєстрації з криптобіржі, вже коли вам потрібно буде вводити саме ці монетки. Підтримуйте українськомовний контент, а скоріше інформація виходить в моєму телеграм-каналі. Тому хто є в моєму телеграм-каналі, вони вже разом зі мною тапають і майнять монетки. І пізніше ми можемо їх продати і гарно заробити.